Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Світло Бібліотек, і у цьому відео покажу вам свої книжкові поповнення. І розпочну, напевно, з книг, які приїхали мені на огляд від видавництва. Перша з них – це Люсі Фоллі «Паризькі апартаменти». Це книга від видавництва ВСЛ, і вона вийшла просто дуже красива, дуже насиченим кольоровим зрізом. І це такий трилер-детектив про дівчину, яка напрошується в гості. В неї так складаються обставини, що вона втікає з Лондона і напрошується в гості до свого брата, який проживає в Парижі у шикарному такому стародавньому будинку в апартаментах окремих. І коли вона прибуває, то брата не знаходиться вдома, але в квартирі є його гаманець, є ключі від його мопеда, яким він користується. Але що сталося з цим братом, і вона починає поступово знайомитися з жителями цього будинку, з жителями інших апартаментів, і їй здається, що кожен із них щось приховує. Чи так це насправді, і що, власне, сталося з її братом, розповідає ця книга. Я вже читаю її, як бачите, більше половини прочитано, і в прочитаному обов'язково про неї розповідатиму. І сподіваюся, розв'язка і фінал мене не розчарують. Наступна це книга «Тепер ми стоїмо разом» Маріани Сохи від видавництва «Астролябія». Ця книга розповідає про спільноту взаємодопомоги емаус оселя. Це такий міжнародний рух, міжнародна спільнота, яка об'єднує багато закладів, які допомагають людям, які опинилися в скрутному становищі і які не мають, власне, де жити і за що жити. Така спільнота є у нас в Україні під Львовом, і, власне, Мар'яна Соха працювала деякий час у цьому будинку. Авторка розповідає, власне, історію того, як був створений цей будинок оселя в Україні під Львовом, розповідає про засновницю і розповідає, власне, про жителів, які населяли цю спільноту в Україні і населяють, можливо, й досі. Я цю книгу прочитала, і вона мені дуже сподобалася, тому що вона підсвітила теми, про які ми стараємося не задумуватися з тих чи інших причин, але які повсякденно з нами, паралельно з нами існують. І мені сподобалося і, власне, те, що тут були представлені історії конкретних людей. Я розумію, що вони якось були ухудожнені, але все ж і мені було цікаво дізнатися і, власне, про саму спільноту, як вона виникла, її історію і те, як вона розвивається, які принципи вони сповідують. Тобто вона мене дуже зацікавила, і уже в прочитаному розповім вам детальніше. Наступна книга мені приїхала від видавництва «Наш формат», і це «Храми веселощів» Кейт Аткінсон.
У мене є кілька книг авторки, але ще жодну я не читала, але з цією буду виправлятися і буду читати найближчим часом. Ця історія буде розповідати про міжвоєнний Лондон, тобто нещодавно завершилася лише Перша світова війна. Люди оговтуються від того, що сталося, але у Лондоні є різні, скажімо так, верстви суспільства. Але у цій книзі ми спостерігатимемо за лондонськими нетрями. Тут буде бібліотекарка, яка буде рятувати жінок, буде власниця нічних клубів, яка буде намагатиметься вберегти свою імперію нічних розваг. І тут буде дуже совісний слідчий, який намагатиметься дати раду всьому цьому кримінальному прошарку, який дуже розвинувся і розквітає у міжвоєнному Лондоні. Очікую якоїсь такої дуже нуарної атмосфери, тому що це Лондон, там дуже часто такий <laughs> нуар, і цікавого опису саме історичної епохи, цих часів. Тут ще й нам обіцяють за анотацію якісь елементи детективу, тому мені особливо цікаво. Я знаю, що окрім таких романів класичних, Кейт Аткінсон ще відома своїми детективами. Вони в нас, на жаль, чомусь не перекладаються, але сподіваюся, що це з часом виправиться. Я ж буду знайомитися, відкрила буквально першу сторінку, прочитала, і мені вже дуже заходить тому текст, стиль авторки, тому що якось просто неймовірно швидко читається. Я дуже люблю, коли ритм автора співпадає з моїм ритмом читання. Наступна книга, яка приїхала мені від видавництва «Аса», яку я теж вже встигла прочитати, це збірка віршів, збірка поезії Олександра Лисака «Бікфордова кров» називається. Олександр Лисак, крім того, що поет, він також і військовий, і прямо зараз він служить у Збройних силах України. І, власне, ця збірка поезій, вона, як ви розумієте, звісно, про війну, про останні роки, які ми проживаємо, про Україну за останні роки, про її суспільство, про біль, втрати, сум, несправедливість, але в усіх цих віршах все рівно є якась, знаєте, я коли читала, мені відчувалося, що є якась лірика всьому тому, і попри ті страшенні обставини, в яких опиняються наші військові, і про те пекло, в якому вони часом перебувають, або й постійно перебувають, все-таки у таких людей творчих, як, наприклад, у Олександра Лисака, зберігається все-таки оце ліричне сприйняття світу, дуже таке художнє, легке сприйняття світу, і це надзвичайно цінно і ще раз показує людськість і людяність наших військових. Ну і тут не можу не відзначити абсолютно унікальні і дуже красиві зображення. Ви ніколи не вгадаєте, <laughs> хто це малював і на чому. Тобто ви, коли, певно, побачили такі зображення, подумали, що це якісь просто картини на холстах намальовані.
Але насправді це картини, намальовані на кришках від боєкомплектів Валерієм Пузіком, якого ви також, певно, знаєте, це відомий український письменник. Надзвичайно боляче, що такі талановиті люди замість пензлів, замість клавіатури, замість ручки чи олівця мусять тримати боєкомплекти в своїх руках. Просто подивіться на ці неймовірні кольори. Я не знаю, я тричі перечитала, що це дійсно картини Валерія Пузіка, що вони дійсно створювалися на кришках боєкомплектів, бо не могла в це повірити. Просто подивіться на цю красу. Тому ця збірка особливо цінна. Ще раз у прочитаному про неї розповім, можливо, якісь більш детальніше, можливо, якісь поезії, які найбільше запали, але враження дуже такі сильні і глибокі. Наступні книги мені приїхали від видавництва «Богдан». Почну, певно, з меншої з них. Це «Газетярки», другий том, і я от буквально зараз її дочитую вже, тому що комікс невеличкий. Якщо ви пам'ятаєте, мені дуже сподобався перший том. Це історія, яка розповідає про дівчат, підліток, які працюють, власне, газетярками. Вони розвозять газети у, здається, 88-й рік, і в другому томі вони опиняються майже в нашій сучасності, переносяться у майбутнє, і тут їх чекають, вони ще загубили по дорозі одну з своїх подруг, і тут їх чекають неймовірні пригоди. Тут такий тонкий дуже гумор, підсміються і висміються якісь речі із поп-культури, речі з сучасного такого нашого повсякдення. Тому мені і цікаво, і класно читати. Ну і це Брайан Камон, якого ви можете також знати, один із творців цього коміксу, якого ви можете знати за серію коміксів «Сага», які виходили у РМ. Тому я з задоволенням просто читаю цей комікс. Сподіваюся, що Богдан, здається, може, третій вже й вийшов, чи то я його десь бачила на передпродажі, але буду слідкувати і далі його читати. А друга книга, яка мені приїхала від них, це просто величезна, такий енциклопедична майже книга «На чорноморській хвилі» автора Антона Санченка. Антон Санченко – це український письменник, український моряк. Він, здається, 13 років так у морі, як він пише, 15 років у літературі. Він такий український мариніст, можна сказати. І в цій книзі він розповідає про історію Чорного моря, власне, про те, яким було Чорне море у стародавні часи, чим воно було для людей. І далі розповідає про те, як, власне, воно використовувалося зі століття в століття людьми. Звісно, він тут також відзначає якісь і історичні моменти, які відбувалися, і війни, і різні інші події. Також він тут буде розповідати про судна морські, як вони трансформувалися, як вони змінювалися, які будувалися і для чого. Мені це дуже цікаво. Бачите, ми тут натрапили і на Тараса Шевченка. Мені це дуже цікаво, тому що я дуже мало знаю, власне, про історію Чорного моря, і як географ за освітою для мене це взагалі бінго попадання, тому що крім того, що і розвиватися, щось нове дізнаватися, так ще й відтворити щось уже забуте зі своєї освіти. Тому обов'язково читатиму. Це одна з тих книг, які кочують у моє ранкове, мабуть, читання, тому що возити я її з собою не зможу фізично, але от вранці на свіжу голову з кавою я щось таке з нонфіку зараз читаю, тому ця книга буде однією з наступних. Ну, а далі покажу книги, які, якщо ви дивилися відео про арсенал, то ви, певне, їх бачили, тому не буду тут сильно затримуватися. Покажу книжечку, яку мені подарувало видавництво Апріорі, це Фіцджеральд і збірка його оповідань розповіді епохи джазу. Там я вже казала, що я у Фіцджеральда читала лише Великого Гетсбі, звісно. І що для мене цікаво було, що у цій збірці оповідань є історія, химерна історія Бенджаміна Баттона. І, як каже нам анотація, вона трохи відрізняється від відомої екранізації, але з першоджерелом мені надзвичайно цікаво буде познайомитись. І ще одна книжечка від Апріорі – це «Скеля прощання» Теда Вільямса. Я читаю цей цикл, читала, верніше, першу частину і з задоволенням і насолодою буду продовжувати, тому що Тед Вільямс – один із основоположників епічного фентезі. З нього проросли ноги у багатьох сучасних письменників фентезійних, в тому числі і Джорджа Мартіна, тобто його семикнижжя, от звідси абсолютно багато образів було позичено, або він ними надихався і створював, власне, свої. Мене не лякає те, що вона така об'ємна, тому що в епічному фентезі я це люблю, розумію, що там буде довга дорога, і вони всі будуть кудись крокувати, іти. Тому з задоволенням буду читати, теж планую цього літа. Ну, а далі я вам покажу, просто подивіться, це всі мої поповнення від видавництва «Лабораторія» за останній час. У мене вийшов якийсь місяць лабораторії просто. Ну і давайте з тих уже завершу арсенал, покажу ті, які придбала на арсеналі.
І перша з них це Олена Пшенична, «Там, де заходить сонце». Цю книгу всі дуже хвалять, кажуть, що дуже класна дебютна книга авторки. І вона розповідатиме про притулок для людей похилого віку. І я думаю, що тут будуть переплетені якісь їхні історії. Думаю, що буде сентиментальна якась історія, яка точно проб'є на сльози, але хочеться дізнатися, від чого ж усі так в захваті. Наступна книга, навпаки, може довести до сліз від гумору. Це Роман Голубовський «З нами житиме еласмотерій». Роман Голубовський – це редактор UA Review. Якщо ви знаєте, то там такі виходять саркастичні, неправдиві новини. Я за Романом слідкую вже більше 10 років, мабуть, у Твіттері чи то X, і завжди в нього дуже дотепні дописи і дотепні новини виходять, тому цікаво, як це трансформувалося в оповідання і що ж такого він тут написав. І ще одна книга з арсеналу, яка йшла з пакетиком чаю. Це «Потяг прибуває за розкладом» Марічки Паплаускайте. Це книга про людей і про Укрзалізницю у перші дні повномасштабного вторгнення. Теж думаю, що тут буде до мурах і до сліз, але дуже хочеться почитати. Ну і ще книжечки від лабораторії, які вже окремо приїжджали, купувалися. По-перше, приїхало передзамовлення, це «Закохані тюдори». Дуже люблю цю епоху Генріха VIII, Анни Болейн, Томаса Кромвеля в історії Великої Британії, тому коли побачила, що про Тюдорів буде книга, про те, як вони кохали і убивали <laughs> одне одного, то, звісно, захотіла почитати історичну довідку. Тому що планую Гіларі Мантел, у мене є ця трилогія її «Волов Голов», дуже хочу її теж почитати. Крім того, читаю «Саксонські хроніки», і там це прямує, тобто там історія Сполученого Королівства, і я думаю, що там і до цього періоду дійде, тому що там, здається, 8 чи скількись книг у тому циклі. І крім того, я ще Меттью Шарлейка читаю «Розгін», там теж йдеться якраз про часи Томаса Кромвеля і Генріха VIII, тому ця епоха для мене надзвичайно цікава, така турбулентна, така межа між реформаторством і класичним ватиканізмом, скажімо так, папським устроєм, тому люблю про таке читати. І ще одна книга, яка теж була в передзамовленні, це «Сутінки світу» Вернера Герцога, і це книга основана на реальних подіях, яка розповідає про японського офіцера, який залишився на Філіппінському острові у джунглях і виконував приказ до останнього. Він був не в курсі, що Друга світова війна закінчилася, і весь цей час у джунглях він думав, що він ще воює. Дуже цікаво, я думаю, що це буде щось таке між репортажистикою і художнім текстом, але вона дуже манюсінька, думаю, що на якийсь, можливо, вечір чи вихідні її візьму і прочитаю.
І книга, яка вже, власне, у мене прочитана, це «Приходь без дзвінка» Світлани Білоусової. Цю книгу ми будемо обговорювати на психологічному клубі «Віват». Він буде 11 і 13 липня. Тому, якщо хочете детальний розбір разом із психотерапевтом цієї книги, то реєструйтеся у «Вівата», здається, ще відкрита реєстрація. Цікаво. Ми вже цього разу розділили на дві групи це обговорення, тому що коли приходить багато людей, важко і модерувати, і важко всім висловитися там за годину-півтори. Тому, власне, розділили на дві групи, щоб всім було комфортно і щоб психотерапевтка теж могла повноцінно включатися в розмову і давати якісь свої характеристики. А повірте, на цих зустрічах ми постійно її запитуємо, а правда він нарцис, а правда це нездорова поведінка, а правда це здорова поведінка. І, ну, надзвичайно цікаво з професіоналом розбирати якісь події, чи вчинки, чи, власне, психотипи головних героїв. Тому, якщо хочете, реєструйтеся, приходьте, будемо обговорювати цю книгу. Наступна книга, яка у мене теж була по передзамовленню, яку я вже теж встигла прочитати, це «Освічена» Тари Вестовер. І я вам одразу покажу, що вона є в мене англійською, і є вона в мене англійською уже років 5, мабуть. Не знаю, чому я її не читала. Коли я почала читати її українською і потім брала якісь розділи, читала англійською, тут абсолютно для мого рівня прийнятна англійська, тобто я якісь речі, звісно, інтуїтивно розуміла, але загалом я розуміла, про що йдеться. Звичайно, я вже вловила контекст тут на перших розділах, але, в принципі, можна було пробувати і читати раніше. А чому я вам про це кажу? Тому що я надзвичайно шкодую, що я не прочитала цю історію раніше. Це одна з, мабуть, з кращих книг цього року, вона мене досі не залишає. Але це вже я забігаю наперед, тому що говоритиму про неї в прочитаному. А поки ж скажу, що це історія дівчини, жінки, яка виросла у мормонській родині, у такій дуже настільки ізольованій родині, та ще й не зовсім здоровій родині, скажімо так, окрім ось цього мормонізму, дуже такого крайнього, якогось уже надмірно вираженого, тут ще є психологічні проблеми у багатьох, ну, можна їх назвати персонажами, тому що це автобіографічна історія Тари Вестовер. Але, власне, ось ця людина, ось ця жінка, вона змогла із цього ізольованого середовища, де не признавалася шкільна освіта, тому що вони з братами і сестрами не ходили до школи, вони не зверталися до лікарів, тобто медицина була, це були травки, зібрані на городі. От абсолютно від суспільства і від цивілізації ізольована дівчина змогла стати доктором Гарвардського університету. Для мене це просто неймовірна історія. І попри те, вона намагалася все життя балансувати все-таки між родиною, яка для неї абсолютно такий Стовп, на якому трималася значна частина її життя, і ось цією жагою до знань, жагою до освіти, до просвіти, скажімо так, ну, це абсолютно унікальна історія. Знову ж забігаю наперед, тому що мене досі від неї так аж трусить, буду розповідати емоційно в прочитаному про неї. Наступна книга – це моя емоційна покупка у книгарні Readeat. Я була там на блогерській дискусії, і коли побачила, що це книга про українську літературу, вірніше вона так називається «Зрозуміти українську літературу. Живі», я почитала передмову, почитала анотацію, і тут Олександр Михед разом зі своїм татом аналізують і розбирають ключових українських авторів, їхню творчість і ніби приземляють їх для нас, показують, якими вони були людьми насамперед, що стояло за їхньою творчістю, за їхніми виборами, вчинками життєвими, і олюднюють для нас цих письменників, скажімо так, оту забронзовілість з них знімають і показують, що вони були звичайними людьми, але з надзвичайним талантом. Я для себе відкриваю українську літературу, перевідкриваю, часом відкриваю, як, наприклад, от нещодавно з Романом Іваничуком сталося і історичним романом, який Віхола почала у неканонічному каноні видавати. Тому для мене це надзвичайно цінна буде книга, я вже трошечки почала її читати, поки відклала, але обов'язково до неї повернусь. А наступна книга просто потрапила у мій кошик, і я вже натиснула списати за неї бонуси, які у мене були. До речі, якщо ви користуєтеся послугами книгарні Readeat онлайн, будь ласка, користуйтесь моїм посиланням, воно буде першим в описі до цього відео. Коли ви купуєте за моїм посиланням, я отримую кешбек, ви отримуєте кешбек, ми обоє в виграші, і я можу купувати собі нові книги. І ось так завдяки тим людям, які вже купували за моїм посиланням, дякую вам велике, я придбала ось цю книгу, вона заскочила до мене в кошик, вже давно я її хотіла, це «Американські боги» Ніл Гейман. Я навіть починала її читати колись дуже давно, але так і не дочитала, зате дивилась серіал і тут прочитала нещодавно, ну як нещодавно, кілька місяців тому збірку оповідань Ніла Геймана «Дим і дзеркала», надзвичайно захопилася автором і хочу продовжувати. Я орієнтовно знаю, про що буде цей роман. Це, крім того, я ще читала Террі Пратчетта нещодавно «Боженят», воно десь перегукується, тому що тут йдеться про те, що люди, які жили довгий час на якійсь території, народи, які жили довгий час на якійсь території, в певний момент починають переїжджати, починають переселятися, іммігрувати, і що тоді стається з їхніми богами, їхніми божествами, чи відправляються вони за ними, чи що стається з цими міфічними істотами, ну, наприклад, домовиками там у нас, наприклад, це може бути. Але він тут розповідає на прикладі, здається, ірландської, британської міфології, коли люди масово почали їхати там у Відкривати Америку, і велика частина населення європейського перебралася туди, що сталося з їхніми богами, божествами, міфологічними істотами, як, власне, вони себе почували. Але тут, крім того, ще інші є лінії і такий дуже неординарний, заплутаний сюжет, тому я дуже хочу прочитати, власне, перше джерело, тому що те, що розповідаю, це пам'ятаю із серіалу ще. Наступна книга зараз засліпить вас своїм блиском, тому що це «Залізне полум'я» Ребекки Ярос. Я не читала ще «Четверте крило», простіть мені це, але буду виправлятися. Я відкладаю ці два томіща, і «Четверте крило», і «Залізне полум'я» собі на відпустку, яка буде у серпні, тому що мені їх і якби возити з собою нереально, і вдома зараз у мене ввечері чи вранці немає можливості їх читати. Тому відпустка, я сподіваюся, виправить цю ситуацію, і я буду вже на одній хвилі з більшістю з вас, <laughs> які читали і, думаю, залишилися або в приємному, скажімо так, з приємними почуттями після них, або ж у захваті. Знаю, що багато хто просто каже, що це найкраще прочитане, наприклад, цього року. Наступна книга теж з передзамовлення від Artbooks. Взагалі Artbooks зараз бомбить такими передзамовленнями, що всі хочеться замовляти, всі хочеться мати. Одна з них – це «Я рада, що моя мама померла». Це про акторку, яка з самого дитинства знімалася у телевізійному шоу, і всьому цьому сприяла її мама. І, власне, ця дівчинка росла з переконанням, що треба у всьому догоджати мамі, бути кращою, ліпшою, худішою, стрункішою, красивішою, талановитішою, ніж вона є. І ось ця погоня за схваленням її мамою, за досягненням тієї цінності в очах мами, зробила з цієї людини таку не дуже, скажімо так, зіграла зворотну гру. І в цієї акторки були великі проблеми, власне, але я не дивилася це телевізійне шоу, навіть не пам'ятаю, як воно називається, iCarly. От, я його не дивилася, але мене зацікавила ця тема, тому що я до цього читала мемуари Брітні Спірс, які в чомусь мені нагадала теж анотація цієї історії, тому теж буде цікаво почитати. Мені, як мамі, цікаво, <laughs> в який момент треба зупинитися і не вимагати більше від своєї дитини. Ну, сподіваюся, ніхто з нас так перегибати не буде, але все рівно. Книга забула, вона теж з Арсеналу, це видавництво «Майже хороші хлопці», українська авторка Дар'я Чайка розповідає про стосунки двох юнаків. Дуже хочу почитати цю книгу, бачу, що вона об'ємна, але сподіваюся, що цього літа встигну, тому що тут і обкладинка така літня, і дуже багато схвальних відгуків насправді чула про цю книгу, тому Дуже хочеться встигнути її почитати. І наступна книга – це Стів Брусата «Злет і падіння динозаврів». Книга, яка вже думала, як ті динозаври вимерли і вже і не прийде до мене. Але Комубук її врешті надрукували. На секундочку, я їм писала, щоб вони мені її відправили, і замовлення було оформлено 24 лютого 2023 року. Тобто більше року воно до мене мандрувало, але все ж домандрувало, і я цьому дуже рада, тому що я тут почала читати, і тут теж моя географічна душа знайшла спокій, тому що тут йдеться про трансформацію материків, про історію того, як наша земля розвивалася, і, власне, все це буде накладатися на історію і динозаврів. І я так думаю, що це, так як нам каже такий додатковий назва цієї книги «Нова історія втраченого часу», то я думаю, що автор тут зробив якісь свої умовиводи і висновки, і якось, можливо, якісь нові ідеї в цьому втілив. Давно вже в цю тему не заглиблювалася, ще з часів університету. Всі ці епохи, ери колись на геоморфології здала і забула, але пора відновлювати все в пам'яті. І останню книгу покажу вам «Переплетені лози», докинула її, тому що мені треба була в КСД безкоштовна доставка колись при якомусь замовленні. І от отримала «Переплетені лози» Джуліана Маклін. Ця історія мене за анотацією причарувала своєю локацією, тому що тут події будуть відбуватися в Італії, в Тоскані, здається. Історія про жінку, яка від свого біологічного тата, якого вона ніколи не бачила, і виноградники у спадок. І от вона вирушає в цей маєток, чи там виноробню, і починає там жити, там якісь пригоди, дізнається історію своєї родини по батьковій лінії. Коротше, заінтригувала мене, просто я хочу в Італію, <laughs> і думаю, хоч почитаю книгу, і може хоч так наближуся трошечки до Тоскани і її виноградників. Більше 20 новеньких книг вам показала. Пишіть у коментарях, що з цього вже встигли ви прочитати, що сподобалося, що ні. Я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!